Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини, і сьогодні говоримо про міграційну політику Євросоюзу.
Це важлива для спільноти тема, але викликає суперечки та контроверсії, можна сказати, дискусії, як політичні, так і соціальні. І ця тема повертає нас ще у 2015 рік, коли стрімко зросла кількість заявок на отримання притулку та спроб перетнути кордони ЄС. Південні країни Європейського Союзу, зокрема Італія, Мальта, Греція та Іспанія, відтоді неодноразово підкреслювали, що вони несуть на собі більше негативних наслідків міграційного тиску. Вони закликали до більшої солідарності та реформування систем на основі Дублінської конвенції. Ця конвенція діє з 1990 року і, згідно з нею, країна, в якій подається прохання про надання притулку, відповідає за його розгляд, а сам біженець чи біженка повинні просити притулок саме у першій країні Європейського Союзу, до якої він або вона потрапляють.
Натомість північні країни ЄС закликають до більш ефективного та жорсткого дотримання прикордонних правил. Тут варто нагадати, що держави ЄС мають автономію щодо своїх національних законів про притулок, процедур щодо дозволів на перебування в країні.
І причинами міграції у той час, 2014, 15, 16 роки, це були конфлікти, війни, зокрема в Сирії. Також чимало людей залишило Афганістан, Ірак, Еритрею, наприклад, а через економічні труднощі також Косово.
У 2015 році Німеччина отримала чи не найбільшу кількість заяв про допомогу. Також Угорщина стала місцем, де просили про притулок мігранти. Відтоді антиміграційні настрої посилилися. Професорка університету кардинала Стефана Вишинського у Варшаві, політологиня, яка вивчає серед іншого міграційну політику ЄС, Моніка Трояновська-Стшембошевська, характеризуючи основні напрямки змін у міграційній політиці Євросоюзу останніми роками, зазначає, що економічний і прагматичний чинник послабилися в цих процесах, але посилився політичний, а навіть маніпуляційний.
Ta polityka się zmienia od kilku już dobrych lat i to idzie w kierunku takim bardzo konsekwentnym, to znaczy w kierunku, którego celem jest ograniczanie napływu nieregularnej czy takiej nieudokumentowanej migracji do Unii Europejskiej.
Я б сказала, що ця політика дійсно змінюється протягом кількох років, вона рухається в дуже послідовному напрямку, тобто до обмеження припливу нелегальної або незадокументованої міграції до Європейського Союзу. Це одне, і це відбувається на європейському та національному рівнях.
To jest jedna rzecz. I to się dzieje i na poziomie ogólnoeuropejskim, unijnym, i na poziomie krajowym.
А друге – це погляд, а також переосмислення політики інтеграції та політики натуралізації, тобто всього, що стосується людей, мігрантів, іноземців, які вже знаходяться на території Європейського Союзу, окремих держав-учасниць.
A druga sprawa to jest spojrzenie i też taka redefinicja polityk integracyjnych i Polityk naturalizacyjnych, czyli tego wszystkiego, co już dotyczy osób, migrantów, cudzoziemców, którzy już się znajdują na terytorium Unii Europejskiej w konkretnych państw członkowskich.
Що ж, треба сказати, що Європа почала посилювати цей курс після 2015 року, тобто на хвилі подій, пов'язаних із масовою нелегальною міграцією до Євросоюзу. І вона вибудувала різні рішення, які мали обмежити цю міграцію, але треба сказати, що наслідки цих процесів були недостатньо задовільними, щоб відповідати суспільним очікуванням, які з іншого боку також, я б сказала, підігріваються, загострюються радикальними групами, чи то просто праві, чи то просто популістські, тому що їх важко навіть чітко визначити як праві групи.
I no, trzeba powiedzieć tak, że Europa zaczęła tak zaostrzać ten kurs po 2015 roku, czyli na fali tych takich wydarzeń związanych z dużą masową migracją nieudokumentowaną właśnie Partia Wolności, ale też w Austrii, gdzie też mamy partię, która forsuje jawnie taką antyimigrancką politykę.
І ці групи знайшли для себе такий простір у більшості європейських країн, щоб загострити це ставлення до міграції, до біженців, показати негативні наслідки цих процесів, також загострюючи їх, повністю мінімізуючи будь-які позитивні елементи, що витікають з міграційних потоків, і на цій хвилі отримати підтримку суспільства і прийти до влади.
Mamy zmiany nawet w krajach skandynawskich, czy to w Finlandii, czy w Szwecji. Mamy przecież bardzo ostrą antyimigracyjną retorykę jednej z w tej chwili drugiej według sondaży partii politycznej w Niemczech, czyli AfD.
Тому в багатьох країнах Європейського Союзу є зміни в уряді, які йдуть у напрямку посилення міграційної політики, як у Нідерландах, де перемогла партія «Свободи», так і в Австрії, де у нас також є партія, яка відкрито просуває таку антиміграційну політику.
I to rzeczywiście wszystko powoduje, no jeszcze może przypomnę też Francję, bo przecież we Francji ten silny nurt prawicowy Marine Le Pen, no też jest związany z taką polityką antyimigracyjną.
У нас є зміни навіть у скандинавських країнах, чи то у Франції, чи у Швеції. Зрештою, ми маємо дуже гостру антиміграційну риторику другої за рейтингом політичної партії в Німеччині, згідно з опитуваннями. У Франції сильний правий напрямок Марі Ле Пен також пов'язаний із такою антиміграційною політикою.
Ona ma też swój wymiar w ogóle europejski, antyunijny. Więc to wszystko powoduje, że na poziomach krajowych dochodzi do pewnych zmian w tej polityce, ale też na poziomie ogólnoeuropejskim, czyli na poziomie unijnym.
Все це означає, що певні зміни в цій політиці відбуваються як на національному рівні, так і на загальноєвропейському рівні, тобто на рівні ЄС.
Тож антиміграційні настрої, звідки вони загалом беруться? Варто знати їхню природу, щоби зрозуміти, на чому може будуватись часом популістська риторика. Матеуш Кренпа з Центру міграційних досліджень Варшавського університету нагадав про стереотипи, спрощення та узагальнення.
Też jest znowu problem szerszy niż związany tylko z migracjami, ponieważ w debacie publicznej w ogóle generalizuje się jakąś grupę społeczną.
Це ширша проблема, ніж просто міграція, тому що, на жаль, в публічних дебатах прийнято узагальнювати про якусь соціальну групу.
I to jest najbardziej przykład grup, które nie są szeroko znane społeczeństwu, no bo powiedzmy, jeżeli obywatel chciałaby jakąś narrację prowadzić przeciwko jakiejś grupie zawodowej, jak nauczyciele, każdy zna jakiegoś nauczyciela czy nauczycielkę, no bo choćby do szkoły jacyś ludzie są, pracują, są w rodzinach i tak dalej.
Скажімо, громадяни України, Білорусі або навіть Грузії, наприклад, досить широко представлені в Польщі. Тому мені здається, що принаймні в великих містах кожен десь мав можливість контактувати із цими людьми. Якщо ми говоримо про людей ісламської віри, то тут часто у громадян ЄС немає особистого контакту, або якщо він є, він дуже слабкий.
Natomiast tutaj problem pojawia się, jeżeli właśnie mowa jest o migrantach, zwłaszcza z krajów takich rzadziej spotykanych, powiedzmy obywatele Ukrainy czy Białorusi, czy innych też krajów post-sowieckiego, na przykład Gruzji, oni jednak ta opinia Jest używana.
Отже, всі ці стереотипи інструментально експлуатують. Звичайно, ми говоримо про різноманітні спільноти, тому, звісно, там є і дуже консервативні люди. Люди, які мають погляди і могли б викликати певні труднощі в житті, в суспільстві, пов'язані, наприклад, зі ставленням до жінок І нам дійсно важко зараз перевірити, чи це насправді, чи це стереотип, чи це правда, наскільки це правда і наскільки це перебільшено.
Ja często się spotykam, gdzieś tam ktoś mówi, że a no właśnie już więcej nie zaufam, nie wiem, ludziom z tego kraju, tam prawdziwe budowlaną, która mi zepsuła i to jest taki mechanizm, który no właśnie aż dziwię się, że ludzie to stosują.
Але якщо мова йде про українську громаду, насправді часто буває так, що люди будують свою думку на якомусь дуже випадковому досвіді із людиною, з якою вони щойно познайомилися.
Wydaje mi się, że osoba rozsądna i która ma więcej niż 10 lat powinna rozumieć, że nie można wniosków na podstawie spotkania 5 osób wyciągać wniosków na temat całej społeczności.
Я часто десь зустрічаю, хтось каже, я більше не буду довіряти людям з якоїсь країни, тому що у мене була будівельна бригада, яка погано і безвідповідально поводилась.
No ale niestety mam wrażenie, że tego typu często wyciągane, tak?
Мене дивує, що люди використовують такі мисленнєві патерни. Мені здається, що люди мають розуміти, що не можна на основі зустрічі навіть, скажімо, 5 людей робити висновки про всю громаду.
Plus oczywiście manipulacja różnymi danymi, manipulacja często obrazami też, udowadnianie właśnie, że na przykład no właśnie, że na przykład, nie wiem, rosną kolejki do lekarzy z powodu właśnie tych z Ukrainy, tak?
На жаль, у мене таке враження, що відбувається зворотнє. До того ж, часто є маніпуляція різними даними, маніпуляція якимись часто зображеннями.
I często nie jest
Я натрапляв на інформацію, що буцімто черги до лікарів зростають саме через те, що приїхало багато людей з України.
jakieś wydarzenie faktycznie się zadziało, by kolejki, no ale właśnie pytanie, czy faktycznie to było tym spowodowane.
Може бути таке, що черги збільшилися, але питання в тому, чи це насправді було викликано цим.
No więc tutaj bardzo dużo takich mechanizmów często instrumentalnego wykorzystywania pewnych zjawisk bez dogłębnego zbadania ich
І інструментальне використання певних явищ без глибокого вивчення їх причин і їх динаміки трапляється часто, і політики теж можуть до цього вдаватися з метою отримання суспільної підтримки.
dynamiki. Przez polityków oczywiście z celem uzyskiwania poparcia społecznego.
Раніше, щонайменше, Німеччина забезпечувала дуже високий рівень економічного розвитку завдяки мігрантам. І насправді вся Америка, яка зараз викидає, так би мовити, мігрантів, створена завдяки мігрантам. І це все свідчить про те, що міграційний фактор був досить позитивним.
Тож, як раптом сталося так, що він став таким страшно негативним? Чи це не нагадує звичайні пошуки цапа відбувайла під час економічної кризи? Моніка Трояновська-Стшембошевська погоджується, що відбувся небезпечний перехід у політичній риториці від економічних питань до питань безпеки в досить спекулятивному сенсі.
To ja myślę, że takie dwie rzeczy trzeba by było powiedzieć. To znaczy, po pierwsze, rzeczywiście od kilku lat ja ten taki zwrot obserwuję.
Думаю, що треба сказати про дві речі. По-перше, я фактично спостерігаю цей розворот уже кілька років, і він спочатку був досить несміливим і повзким.
On był na początku bym powiedziała, dosyć nieśmiały, taki pełzający. W tej chwili jest bardzo wyraźny, a mianowicie odchodzenie w retoryce politycznej, zwłaszcza w tym dyskursie politycznym, od rozmawiania, dyskutowania o migracji w kategoriach właśnie korzyści i strat gospodarczych, społecznych, tak?
На цей момент він дуже виразний, а саме відхід у політичній риториці від розмов і обговорень міграції з погляду економічних, соціальних і насамперед економічних вигод і втрат на позиції, де обговорення ведеться з погляду безпеки. Однак я би сказала, що безпеки в досить широкому сенсі. Тут йдеться не лише про громадську безпеку, а й про те, що міграція пов'язана з різноманітними ризиками, пов'язаними із злочинністю.
Ekonomicznych przede wszystkim, na pozycję, gdzie prowadzona jest dyskusja pod kątem bezpieczeństwa raz,
Наприклад, зв'язок міграції з тероризмом, особливо міграції з Близького Сходу чи Північної Африки.
ale takiego Bezpieczeństwa, bym powiedziała, rozumianego dosyć szeroko.
Але також говорять про міграцію з погляду соціальної та культурної безпеки.
Tu nie tylko mówi się o bezpieczeństwie publicznym, o tym, że
Тобто тут проявляються аспекти соціальної єдності та національної культури, яким нібито загрожує наплив мігрантів.
i tutaj jakoś się tego nie pokazuje.
І я думаю, що в цій дискусії також дуже однобоко домінують розмови про так звану нелегальну міграцію, пов'язану насамперед із несанкціонованим перетином зовнішніх кордонів Європейського Союзу.
Więc myślę, że to jest rzeczywiście coś niepokojącego, że te podejście, które było obecne w debatach publicznych przez wiele dekad, gdzie się pokazywało też te ekonomiczne korzyści płynące z migracji, to ono w tej chwili jest całkowicie jakby takie stłumione.
Ну бо як тільки ці люди перетинають кордон і вступають у процедуру надання притулку, вони вже не є нелегальними мігрантами, тому що вони просто мають законне право залишатися внаслідок тривалості процедури надання притулку. А ми тим часом забуваємо про економічну міграцію, яка парадоксально зростає в Європейському Союзі.
W Polsce na przykład nie przebija się do szerszej opinii publicznej kwestia związana z wpływami z tytułu pracy cudzoziemców do zakładu ubezpieczeń społecznych.
Більше того, я би сказала, беручи за приклад Польщу, що з одного боку ми маємо дуже гострий антимігрантський дискурс, спрямований проти нелегальної міграції, незалежно від того, чи йде вона через польсько-білоруський кордон, чи, наприклад, через польсько-словацький кордон під час збільшення припливу через так званий Балканський шлях.
Prawda? My wiemy, że to są poważne wpłaty, które
І це такий однобічний, дуже негативний дискурс.
pracownicy zagraniczni, w tym w większości obywatele Ukrainy, wykonują w Polsce i które płacą podatki i składki na ubezpieczenie społeczne, ale właśnie to się niespecjalnie przebija do opinii publicznej.
З іншого боку, взагалі не йдеться про економічну вигоду від міграції. І тут би я б сказала, що цього точно не вистачає. Тим часом, якщо ми подивимося на цифри, то мігрантів, які перетинають кордон нелегально, набагато, набагато менше, ніж тих, хто приїжджає до Польщі працювати цілком легально.
I myślę, że trochę stało się tak, że migracja stała się takim kozłem ofiarnym w poszukiwaniu jakiejś łatwej, wygodnej recepty na kryzysy, które dotknęły państwa europejskie.
І це не лише українці, а й громадяни інших країн, зокрема Південно-Східної Азії та Південної Америки. І я думаю, що міграція стала таким цапом-відбувайлом у пошуках якогось легкого, зручного вирішення кризи, яка торкнулася європейських країн.
Bo trzeba pamiętać, że mieliśmy właściwie dwa kryzysy jeden po drugim, czyli od COVID-u, który się zaczął 5 lat temu, przeszliśmy od razu w kryzys także ekonomiczny i kryzys bezpieczeństwa związany z agresją Federacji Rosyjskiej na Ukrainę.
Тому ми повинні пам'ятати, що у нас фактично було дві кризи, одна за одною. Тож від ковід, який почався 5 років тому, ми одразу потрапили в економічну кризу та кризу безпеки, пов'язану з агресією Російської Федерації проти України.
Економічні кризи, пов'язані насамперед із ковідом, а також із війною Росії проти України, які сталися так швидко одна за одною, викликали громадське нетерпіння через зростання інфляції, зростання безробіття, зниження економічного росту, заборгованість європейських економік і дуже високий внутрішній борг. А політичні партії, щоби утриматися при владі, намагаються відповідати суспільним очікуванням. Одним із таких очікувань є, безумовно, обмеження міграційного потоку.
Тож антиміграційна риторика зараз дуже зрозуміла в Європейському Союзі, але вона не відповідає реальному стану справ в економіці, яка потребує мігрантських рук, тобто легальну економічну міграцію, яку зараз модно не відрізняти від нелегальної міграції. Ба більше, негативне ставлення до нелегальних мігрантів у крайніх виявах переростає в негативне ставлення до всіх іноземців.
Без іноземних працівників багато галузей просто перестали б бути конкурентоспроможними, особливо щодо Китаю, і не вижили б у нинішньому становищі. І в Польщі, і в інших країнах, і на цьому наголошує професорка Трояновська-Стшембошевська.
I teraz funkcjonujemy w takiej sytuacji, gdzie bardzo wyraźnie się mówi o takiej rosnącej konkurencji w gospodarce światowej ze strony partnera chińskiego, który dysponuje tanią siłą roboczą, olbrzymim rynkiem wewnętrznym.
І зараз ми працюємо в ситуації, коли дуже чітко говорять про зростання конкуренції у світовій економіці з боку китайського партнера, який має дешеву робочу силу та величезний внутрішній ринок і дуже конкурентоспроможні ціни. Товари, які виробляють китайці, або сировина, яку вони видобувають, метали, як от літій, виробляються в системі, яка взагалі чхати хотіла на проблеми навколишнього середовища.
Więc w momencie, kiedy my na jakiś czas zamkniemy swój rynek, to jest w stanie przetrwać, bo ma tak gigantyczny rynek wewnętrzny.
А саме екологічний чинник надзвичайно дорогий у виробничих процесах.
I te towary cenowo są konkurencyjne.
У цій ситуації європейська економіка справді перебуває у дуже важкому становищі.
Co więcej, te towary produkowane przez Chińczyków czy surowce, które są, musi prowadzić politykę
Не вистачає рук для роботи, як я вже сказала, особливо в галузях, де зарплата не найвища. І тут прогалини явно заповнюють іноземці. Водночас конфлікти у світовій економіці між Китаєм і Сполученими Штатами, і тут Європа в подвійній грі, бо повинна проводити більш рішучу політику щодо Китаю, а водночас повинна спробувати прийняти рішучу економічну політику щодо Сполучених Штатів.
bardziej zdecydowaną wobec Chin, ale równocześnie musi też przymierzyć się do takiej bardziej zdecydowanej też polityki gospodarczej wobec Stanów Zjednoczonych.
А тим часом у Німеччині розгорнулася дискусія, зокрема після того, як у місті Магдебург наприкінці 24-го року стався напад на різдвяний ярмарок. У нападі підозрюють 50-річного лікаря із Саудівської Аравії, тож настороженість і ворожість щодо мігрантів може зростати. Зараз антимігрантську риторику має АФД, але також і кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц.
Так, він закликав посилити заходи безпеки і навіть закрити сухопутні кордони країни для нелегальної міграції. Також він різко розкритикував чинного німецького канцлера Олафа Шольца за слабку міграційну політику.
А як щодо європейської міграційної політики? Її довго не було. Міграційний пакт ЄС існує лише від травня 2024 року. Це пакет з 10 законодавчих актів, які змінюють процедури надання міжнародного захисту і визначають держави, відповідальні за розгляд клопотань про надання притулку та можливу депортацію. Пакт часто піддається критиці. Зокрема, такі країни, як Польща, але також Італія чи Угорщина, не задоволені пунктом, у якому йдеться про солідарність.
Це такий механізм, який має на меті заохотити країни ЄС до більшої співпраці та розподілу відповідальності з найбільш вразливими країнами, тобто Італією, Грецією, Іспанією, наприклад, та Мальтою.
Країни ЄС мають приймати певну кількість мігрантів, навіть якщо їхній шлях цих мігрантів не пролягає через певні країни Європейського Союзу.
Тобто, скажімо, Польща мала би приймати мігрантів, які приїхали, скажімо, до Італії, аби допомогти країні з напливом людей. Тільки що Польща та й сама Італія, Словаччина, Мальта, Угорщина мають чимало застережень щодо цього. Чи доцільний, наприклад, такий механізм солідарності? Матеуш Кримпа з Центру міграційних досліджень Варшавського університету пояснює так.
Jego głównym zamierzeniem jest to, żeby jakoś tak, no właśnie, kogoś może to razić, że ludzie są nazywani ciężarem, tak?
Основна мета пакту полягає в тому, аби якось розділити так званий тягар. Не впевнений, що людей називають тягарем буде більш толерантно, якщо ми припустимо, що тягар – це допомога, яку мають розділити країни ЄС, а не особи.
No w języku tej administracji bruselskiej, tak, czyli ten burden sharing, no właśnie, czyli dzielenie się ciężarem pomiędzy, tak, no, może będzie bardziej elegancko, jeśli założymy, że ciężarem jest pomoc, a nie osoby.
І цей механізм солідарності пов'язаний з дублінською системою, яка зобов'язує країни першого контакту до цієї самої відповідальності. Тобто країни, які мають зовнішній кордон, мають взяти відповідальність за людину, яка приїжджає з-за меж Євросоюзу, подає заяву, вступає в контакт із адміністрацією першої країни прибуття.
Tak zakładamy, że no i to oczywiście jest związane z systemem dublińskim, który obliguje państwa pierwszego kontaktu do tej właśnie odpowiedzialności, czyli państwa, które posiadają granicę zewnętrzną
Найчастіше це Італія і Греція, які мають дуже розгалужений морський кордон, який важко контролювати, тож вони обтяжені тягарем допомоги непропорційно відносно інших країн.
i wtedy są, jeżeli osoba przyjeżdża z zewnątrz Unii i składa wniosek, czy w ogóle wchodzi w kontakt z administracją pierwszego kraju, to jest ten kraj odpowiedzialny, żeby ta osoba tam pozostawała i żeby czyli tutaj mamy przede wszystkim właśnie Włochy i Grecję, które z uwagi na posiadanie bardzo tej rozbudowanej granicy morskiej trudnej do kontrolowania
Раніше в ЄС був цей відомий механізм переселення, тому ці найчастіші країни першого контакту завжди виступали за те, аби ця солідарність була скоординованою. І, грубо кажучи, щоб інші країни були просто зобов'язані їм допомагати. Країни Центрально-Східної Європи ніколи цього не хотіли, принаймні я маю на увазі країни Вишеградської четвірки, тобто Польща, Чехія, Словаччина і Угорщина.
systemu tego tradycyjnego, systemu ochrony międzynarodowej nie mają zastosowania, stosowano zupełnie
Ці країни були в досить комфортній ситуації, тому що через них не проходив міграційний шлях і вони не очікували, що будуть країнами першого контакту і що вони будуть надавати цю допомогу комусь у великому масштабі.
też możliwości właściwie swobodnego poruszania się obywateli Ukrainy wewnątrz samej Unii. Tak? Więc tutaj Polska w żaden sposób nie jest odpowiedzialna formalnie, natomiast praktycznie stała się odpowiedzialna w takim sensie, no bo jednak była blisko też właśnie podobieństwu języka.
Звичайно, ситуація кардинально змінилась після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме тоді Польща стала країною першого контакту, хоча, звичайно, в цьому випадку жодні питання традиційної, скажімо так, системи міжнародного захисту не застосовуються.
Różne tutaj można by długo mówić, jakie przyczyny decydujące, tak? No ale de facto ta odpowiedzialność na Polsce się znalazła, ponieważ bardzo dużo osób z Ukrainy tutaj zostało.
Тут вжили інші механізми. Фактично, ця відповідальність була покладена на Польщу, тому що тут залишилось дуже багато людей з України.
No i też właśnie ten argument polskiej władzy próbują obecnie wykorzystywać, mówiąc, że
І це якраз той аргумент, який зараз намагається використати польська влада, кажучи, що це зобов'язання солідарності не повинно стосуватись Польщі, тому що ми виконали, скажімо так, свої зобов'язання щодо допомоги людям, які тікають саме від війни.
solidarność właśnie powinna, to zobowiązanie nie powinno dotyczyć, bo my wypełniliśmy w tej formie swoje zobowiązania do pomocy osobom uciekającym przed, no, nie przed prześladowaniem, ale przed wojną.
І, звичайно, цей аргумент також використовувався як частина критики попереднього уряду, що він нібито знехтував переговорами, не отримавши винятку для Польщі саме з цього приводу.
I oczywiście ten argument był używany też w ramach krytyki poprzedniego rządu, że on jakby zaniedbał negocjacje, nie uzyskując zwolnienia właśnie Polski Z tego tytułu.
І варто також зазначити, що процедура надання захисту доволі складна, треба перевірити багато складових, а на це потрібен час, адмінресурс та кошти.
No, procedura o udzielenie ochrony jest procedurą trudną, jest procedurą skomplikowaną, dlatego że po pierwsze ona dotyczy przesłanek, które znajdują się na innym terytorium, no bo musimy zbadać państwo, powiedzmy Polska musi zbadać, czy danej osobie grozi prześladowanie nie w Polsce, prawda, tylko no nie wiem, w Afganistanie.
Процедура надання захисту – це складна процедура, ну тому що держава, скажімо, Польща, має розслідувати, чи людина не має проблем із правом, наприклад, в Афганістані. У цьому випадку треба довідатись про щось, що відбувається в країні, з якою ми не часто співпрацюємо. Друга річ – це документи. Часто не зовсім зрозуміло, чи є вони автентичними, чи ні.
No więc to nie jest tak, jak polska policja bada przestępstwo, które zdarzyło się w Polsce i może obejrzeć miejsce zbrodni i uzyskać wszelkie.
Перевірка цих документів займає час, тому тут всі ці спроби прискорити, зробити якісь такі процедури дуже швидких суцільних перевірок будуть сприйматися як загроза того, що ці рішення, якщо вони будуть поспішними, будуть йти на шкоду заявникам, а не на їхню користь.
I tutaj no, te wszystkie próby przyspieszania, skrócania jakichś takich procedur bardzo szybkich, przesiewowej kontroli są odbierane jako zagrożenie, że te decyzje, jeżeli będą pochopne, no to raczej będą pochopne na niekorzyść osób aplikujących niż na ich korzyść.
Як згадував Матеуш Кремпа, часто мігранти не мають документів, тож складно встановити країну їхнього походження. Якщо вже застосовувати практику відсилання людей назад, звідки вони приїхали, то часом може бути невідомо, куди саме. Тут Європейський Союз має договори з низкою держав, наприклад, з Тунісом, який зобов'язується прийняти назад своїх нелегальних мігрантів, а також інших мігрантів, які прибувають до країн ЄС.
My w ogóle w Ośrodku Badań nad Migracjami prowadzimy teraz duży projekt związany z powrotową.
У Центрі міграційних досліджень ми зараз проводимо великий проєкт, пов'язаний з політикою повернення мігрантів.
Badamy, jak wyglądają właśnie kwestie tego, co się nazywa tą eksternalizacją polityki migracyjnej, czyli właśnie próbą tego, żeby inne państwa, państwa pozaunijne, tak, przejmowały czasem kraje.
Тому ми також досліджуємо питання так званої екстерналізації міграційної політики, тобто спроби змусити інші країни, які не є членами ЄС, узяти на себе цю відповідальність. Угоди стосуються в першу чергу громадян певної країни, але також і тих іноземців, які мають право на проживання.
Są umowy readmisyjne. Umowy readmisyjne dotyczą, dajmy tak na przykład Tunezję.
Тому якщо, наприклад, скажімо, громадянин Тунісу або, не знаю, громадянин Нігерії, який мав дозвіл на проживання в Тунісі, приїжджає в Італію без законного права на проживання, то Туніс зобов'язаний за такою угодою прийняти як свого громадянина, так і громадянина із туніською посвідкою на проживання.
Jeżeli obywatel Tunezji albo na przykład, nie wiem, obywatel Nigerii, Tunezji miał kartę pobytu, przyjedzie do Włoch bez legalnego pobytu, no to Tunezja taką umową readmisyjną jest zobowiązana do tego, żeby tego swojego obywatela, jak i tego obywatela z kartą pobytu tunezyjską przyjąć do siebie.
І таких угод багато. Насправді такі угоди укладені з більшістю країн, скажімо так, важливих з точки зору міграції у Європейському Союзі.
I takich umów jest bardzo dużo, tak? Właściwie z większością państw, powiedzmy, istotnych z punktu widzenia migracyjnego w Unii Europejskiej takie umowy są zawierane.
Італія також намагалася на своєму державному неєвропейському рівні налагодити подібну співпрацю з Албанією, але це завершилося поразкою.
I tutaj Włochy miały taki pomysł, że na czas procedury o udzielenie ochrony przede wszystkim, tak, no ale też są różne kategorie, to też migranci, którym odmówiono, tak, na deportację,
В Італії була ідея, що на час процедури захисту різні категорії мігрантів, яким було відмовлено в депортації, повинні чекати, поки ці процедури будуть проведені не на італійській території, а саме на албанській території.
Там для цього були обладнані центри.
Te osoby
Це виявилось невдачею, м'яко кажучи, тому що італійський суд оскаржив це.
mają czekać na wykonanie tych procedur nie na terytorium włoskim, tylko na terytorium właśnie albańskim.
Невелику кількість людей вивезли на албанську територію, і більшість з них одразу ж через деякий час повернулися назад до Італії.
Tam zostały wytworzone ośrodki w tym celu i tak dalej.
Отже, багато грошей було витрачено на транспортування, і все це було катастрофою.
No, okazało się to klęską, można powiedzieć właściwie wprost, dlatego że sąd włoski zakwestionował takie rozwiązania.
Однак, що стосується угод про взаємне повернення, то вони дуже важливі, і часто навіть якщо такі угоди існують, ці повернення наштовхуються на перешкоди.
Przewieziono, już teraz nie pamiętam ile,
У рамках нашого проєкту ми щойно визначили проблему ефективності повернення людей, яким було відмовлено в міжнародному захисті, або людей, які мали дозвіл на роботу, але, наприклад, втратили роботу і не змогли вчасно знайти іншу.
problem został wystawiony po stronie kraju pochodzenia tych osób, tak? Jeżeli chodzi o wydanie dokumentów, to różnie, jeżeli osoba nie miała paszportu, no to nie zostanie wpuszczona do, tak, mogła przejść tych procedur granicznych.
Різні категорії людей, яким врешті-решт було видано зобов'язання про повернення, і вони були змушені повернутися до своєї країни.
No więc to był jeden z podstawowych problemów.
Але проблема була на стороні країни походження цих людей.
Często, kiedy ujawniono osobę bez dokumentów, no to tutaj w ogóle była potrzeba w ogóle identyfikacji, kim ta osoba jest i do jakiego kraju ona może zostać
Якщо людина не має паспорта, її не впустять назад. Вона не зможе пройти ці прикордонні процедури, тож це була одна з головних проблем. Часто, коли знаходили недокументованого іммігранта, потрібно було визначити, хто ця людина і в яку країну її можна відправити.
tak odesłana. Tutaj też pojawiały się problemy ze strony kraju pochodzenia, więc to jest już
Тому тут ми також виходимо на більш, скажімо так, геополітичний рівень, бо деякі країни хочуть вимагати щось у вигляді поступок, часто просто коштів за співпрацю в прийнятті назад своїх громадян.
tutaj wchodzimy też na poziom bardziej taki, powiedzmy, geopolityczny, bo niektóre państwa chcą właśnie wymusić coś na jakieś ustępstwa, jakieś często po prostu środki finansowe, tak, za to właśnie, że będą współpracować w przyjmowaniu z powrotem swoich obywateli.
Тож бачимо, що часто питання міграції інструменталізується, і саме в негативному ключі. Проте міграцію можна розглядати не лише в категорії загроза, а також подивитися можна на неї як на виклик або навіть на можливість.
Професорка Моніка Трояновська-Стрембошевська назвала життєво необхідні для розвитку, а навіть для нормального функціонування ЄС плюси міграції.
To ja myślę, że takie najważniejsze rzeczywiście to są te, które wynikają z może nie tyle wnoszenia składek, co z wypełniania, takiego prostego wypełniania luk w branżach, konkretnych branżach, bo nagle w danym kraju zwiększa się ilość inwestycji zagranicznych, na przykład spowodowana środkami europejskimi, i potrzeba nagle dodatkowej liczby pracowników w budownictwie czy w innych branżach.
Найважливіші, які виникають не стільки, може, з заплачених податків і надходжень до соціальних фондів, як із заповненням, такого простого заповнення прогалин у конкретних галузях. Бо раптом у певній країні збільшується кількість закордонних інвестицій, наприклад, із європейських коштів, і раптом потрібно збільшити кількість працівників у будівництві чи в інших галузях. Ну і не маємо часу, щоб навчити цих працівників, а потрібно ці потреби заповнити. Це дуже важливо, бо без цього не буде розвитку. А другий, я би сказала, це входження на ринок праці іноземців, професії яких насправді в дефіциті, пов'язані з соціальною опікою, із медициною, тобто лікарі, медсестри.
No i my nie mamy czasu, żeby tych pracowników wyszkolić, więc potrzebujemy te luki zapełnić. Więc to jest bardzo ważne, bo inaczej bez tego nie będzie rozwoju, tak?
Тож це також дуже важливий елемент. Ми повинні також пам'ятати, що європейські суспільства – це переважно суспільства, які старішують, потребуватимуть рук для роботи.
A druga rzecz to są tutaj tych, myślę, że tych czynników jest sporo.
І тут важливо, щоб це були особи, які потрібні на ринку праці, які відповідні і мають відповідну освіту.
One też mają charakter i społeczny, i kulturowy, bo to są kwestie otwartości,
Освіта теж є важливим моментом за міграцією.
Też kwestia jakiejś, bym powiedziała, konkurencyjności, która się zwiększa w takich środowiskach
Це однозначно має лишитися для ЄС одним із важливих елементів. Тож тут багато цих чинників. Але вони також мають і культурний характер, і суспільний, бо це також питання відкритості до світу.
wielokulturowych.
А це пов'язане з питанням конкурентоспроможності, яка в багатокультурних середовищах зростає.
To są z pewnością takie kwestie związane z kreatywnością, która też się przekłada na gospodarkę.
Це однозначно питання креативності, яка також впливає на економіку.
Więc myślę, że o tych wszystkich elementach trzeba pamiętać, no po prostu rozważając te kwestie dotyczące polityki migracyjnej.
Тож, думаю, потрібно про це все пам'ятати при вирішенні питань міграційної політики.
Шкода, що тема міграції інструменталізується і часто є предметом політичних спекуляцій, бо такий підхід відбивається на долях конкретних людей. Міграція – це природній процес, люди вільні пересуватися. Крім того, права людини універсальні, загальні. Свобода пересування забезпечується статтями 13 та 14 Універсальної декларації прав людини, наприклад.
Тож стежмо за розвитком теми і сподіваємося, що питання безпеки та людяності не будуть взаємовиключними. А сьогодні більше про міграцію ми дізналися завдяки Матеушу Кремпі з Центру міграційних досліджень Варшавського університету.
Та професорці університету кардинала Стефана Вишинського у Варшаві, політологині Моніці Трояновській-Стшембошевській.
А з вами були Сніжана Чернюк
Та Анастасія Купрієць. Почуємося за тиждень у рубриці «Україна і чи ЄС».